Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у «Гал-кліпі» музиканти гурту «Лос Колорадос». Про себе вже за кілька секунд, залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас.
В мою душу ти влетіла, як скажена кобила, як із неба впав би метеорит. Моє серце затремтіло, за тобою полетіло, і печінка більше вже не болить. Ми кохались понад вечір, в мене були мокрі плечі, ти казала, що не кинеш мене. Але раптом твоя мама нас застала на дивані, я подумав, що настав мій кінець. Твоя мама, як скажений олень, вона працює по ночах і вдень. Вона гроші заробляє і очей не затуляє. Твоя мама, як скажений олень. Твоя мама, як скажений олень, вона працює по ночах і вдень. Вона гроші заробляє і очей не затуляє. Твоя мама, як скажений олень. Я сказав їй, тьотя Галя, ваша дочка просто краля, ну і ви так само, баба, нічого. Вашу Любу я кохаю і всю жизнь о ней мечтаю, разрешите мне остаться еще. Я вже думав, що робити, як додому повалити, як розвіяти у серці туман. Мама хтиво посміхнулась, за секунду роздягнулась і лягла до нас на теплий диван.
Твоя мама як скажений олень, вона працює по ночах і вдень. Вона гроші заробляє і очей не затуляє. Твоя мама як скажений олень. Твоя мама як скажений олень, вона працює по ночах і вдень. Вона гроші заробляє і очей не затуляє. Твоя мама як скажений олень. Твоя мама як скажений олень, вона працює по ночах і вдень. Вона гроші заробляє і очей не затуляє. Твоя мама як скажений олень. Твоя мама як скажений олень, вона працює по ночах і вдень. Вона гроші заробляє, всі глибоко в сраці має. Твоя мама як скажений олень. Твоя мама як скажений олень. Твоя мама як скажений олень.
Мене звати Ростик, я гітарист гурту Los Colorados. Почали ми грати десь в 2006 році, коли я, Сергій і Руслан разом працювали в фотолабораторії. Ну і всі ми один одного знали вже давно, як музиканти, вже з Сергієм грали в гурті Імола, з Русланом в гурті Летаргія. От, і тут всі зібрались в одному місці і вирішили, що би не попробувати ще раз щось таке. В принципі, в них старих вже не було шансів щось робити далі з музикою, ну просто будемо собі бавитись. Взяли такого барабанщика Сашу Ганса, такий веселий хлопець. От, записали максі-сінгл «Помідори», він тоді називався, в Андрія качали, за що йому подяка. От, потім до нас ще такий Віталік Шостак прийшов ще на одну гітару. Після певних перипетій, відсіювань і всякого такого, на барабанах в нас появився Лесик, який до сих пір і грає. І так ми четверо, в принципі, до сих пір і працюємо. Потім в нас просто була ця одна пісня «Помідори», яку ми і грали постійно, десь так собі на репетиції, або там джемували просто на базі. І тут Коля Птіца каже: хлопці, треба на висадку вас взяти, бо пісня вже, в принципі, така в Тернополі популярна, ми ж не маємо що грати. Це вже був квітень, ну він нас за місяць попередив, і ми давай писати пісні, робити, щось робити. Так півгодини матеріалу Зробилось. І 21 квітня, здається, це був наш перший виступ 2007 року. Після цього ми дуже багато грали по різних рок-фестивальчиках, різних рок-солянках, не тільки в Тернополі, також в Хмельницький їздили, в Львів. Ми оце зробили кавер-версію на Кеті Перрі акустичну, просто як жарт, ніхто нічого серйозного не мав в планах. Наша подруга викинула це в YouTube, і от воно, кілька мільйонів переглядів. І вже після того вже почали нас запрошувати і в Польщу, і в Литву, і от з Німеччиною так склалося, що вже там фактично рік сидимо. Канал ZDF хотів щось таке от українське або польське, щоб об'єднувало до чемпіонату футбольного. Тобто от полька, наприклад, більш така і в Польщі, і в Україні досить популярний стиль. І вони хотіли чогось такого автентичного, напевно. Ну і такий режисер є там Детлев Бук відомий, він зв'язався з нами. Ми поїхали літом, відзняли там 2 дні чи 3 дні в Києві, там в Борисполі за соняшниками, в день в Варшаві, такий вийшов ролик на це I Like to Move It. От. І потім вже після цього вже німецький лейбл Motor Music вже приїхав в Київ знову ж таки, і ми з ними підписали контракт на роботу в Німеччині, на випуски альбомів, на гастролі.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
All girls all over the world. Original Mad Stuntman on your case, man. I love how all girls they move them body. And when you move your body, it goes nice and sweet and sexy. Alright?
For manicure, you don't need no makeup. Original body you make up for manicure, you don't need no makeup. Original body you make up for
Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Woman nice, sweet, fantastic.
Big ship on ocean like a Titanic.
Woman nice, sweet, energetic.
Big ship on ocean like a Titanic.
Woman nice, sweet, fantastic.
Big ship on ocean like a Titanic.
Woman nice, sweet, energetic.
Big ship on ocean like a Titanic.
Eyeliner.
On your face I make makmara.
Nose spanner.
On your face I make makmara.
Pluck your eyebrow.
On your face I make makmara.
Kaya lipstick.
On your face I make makmara.
Hey! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Manicure, don't need no makeup. Original body, you make my pada. Manicure, don't need no makeup. Original body, you make my pada. Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit, physically fit, physically fit, physically fit. Hey!
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to football!
Мене звати Руслан Приступа. Я народився в Шумському районі, село Кути. От, там закінчив школу. Це була, правда, Андрушівська школа, бо тому що в нашому селі, ну, тільки є початкова школа, яка має тільки три класи. <laughs> Ну, туди я теж ходив, звичайно. От, потім поступив в педагогічний університет. Ми разом вчилися з Ростіком. Правда, він був, ну, він трошки молодший від мене і вчився на іншому факультеті, на факультеті іноземних мов, а я вчився на вчителя географії та екології. От там ми вже з ним познайомилися, почали грати разом в такому гурті, як «Летаргія». Ну, Ростик вже говорив про це. На рахунок нашого гурту Los Colorados, то ми починали грати з 2006 року. Ми разом заснували гурт, також і Сергій Масик також був так якби засновником цього гурту. От, і ми залишаємося таким, якби можна сказати, костяком, скелетом, чи що можна сказати, цього гурту, і який є від початку і до сьогоднішніх днів. От. Ну, спочатку наша творчість, вона така була, ну, мабуть, така, ну, як сказати, не досить серйозна. Тобто ми не сприймали це якийсь такий, це якоюсь роботою чи засобом для заробітку, можливо. Це просто було хобі і нічого такого більш серйознішого під собою воно не мало на увазі. А потім вже з часом, коли вже ми далі почали продовжувати нашу діяльність, так сказати, тоді воно вже переросло таке більш в професійну діяльність, і так якби в кінці кінців це стало нашою роботою на даний момент. От. І так ми зараз і Продовжуємо в тому дусі. Мені подобалося там приймати участь в різних діяльностях, наприклад, в школі, в університеті, я там в КВН грав і так далі. Мені подобалася сцена взагалі завжди. Потім, коли, чесно кажучи, я пам'ятаю, вийшов, як я перший раз вийшов на сцену в Тернополі на висадці, мені було страшно, <laughs> чесно кажучи. У мене так тряслися коліна, там взагалі руки тремтіли і так далі. Чесно скажу, така боязнь є і по сьогоднішній момент. От не знаю чому. І вроді я відіграв вже там сотні концертів, ми з хлопцями відіграли і так далі. І все одно якийсь такий мандраж мінімальний. От іменно коли виходиш перед самим виступом, він присутній. А ну коли, правда, виходиш на сцену, це абсолютно зразу все пропадає і немає значення, яка кількість народу, там 50, 100, 200, там, чи навіть у нас було більше мільйона глядачів, це вже абсолютно немає ніякого значення. Музика для мене — це якесь підняття мого настрою, самовираження, мабуть, зараз вже тако стало. Ну і в кінці кінців вже тепер воно стало моєю роботою, і вона, я думаю, вже від мене нікуди не подінеться. Ну, принаймні, я думаю, на якийсь певний період в найближчому часі. І не хочеться, чесно кажучи, щоб це кудись дівалося. Мені дуже приємно, що вона присутня в моєму житті. Для людей, які починають свою творчість, хотів би сказати, що, по-перше, не потрібно зупинятися. По-друге, коли ти вибрав якийсь свій напрямок, обов'язково колись стикнешся з таким, що хтось тобі скаже: «О, це дуже класно, мені це подобається». Але завжди буде другий табір, який скаже: «Ну це лажа, вибачте мені, ну куди таке можна грати?» Тобто, якщо тобі це подобається, то, що ти робиш, то потрібно продовжувати, бо тому що завжди буде два табори: комусь подобається, комусь не подобається. От. А якщо рухатися вперед, не зупинятися, я думаю, все вийде.
Я свій светер, бойс, тобі накину на плечі, ти моя тепер на цілий вечір.
Доставати зорі з неба, то пацанська я робота.
Хай тебе ніц не хвилює, то тепер моя забота.
Не біда, що за вікном сильний вітер гне тополю. Ми з тобою сьогодні в клубі, а не з собою у полі. Клацну пальцями бармену, закажу тобі напій. Насолоджуйся, кохана, я башляю вечір твій. І повір, тепер додому я тебе не відпущу. Від безтямного кохання весь зіпрів, як від дощу. Скільки можна марнувати сили молоді мої? Я ж не городський мажор, я перший хлопець на селі.
Ти перший хлопець на селі.
Я перший хлопець на селі.
Ти перший хлопець на селі.
Я перший хлопець на селі.
Ти перший хлопець на селі.
А я перший хлопець на селі.
Ти перший хлопець на селі.
Я перший хлопець на селі. Та не все, як книжка пише, як здавалося мені, де розмови під зірками, де волошки у косі, ні романтики любові, що побачиш лиш в кіні. Ти хотіла тільки грошей, а кохання мого ні. І повір, тепер додому я тебе не відпущу. Від безтямного кохання весь зіпрів, як від дощу. Скільки можна марнувати сили молоді мої? Я ж не городський мажор, я перший хлопець на селі.
Я Сергій Масик, учасник, басист гурту Los Colorados. От. Ну, взагалі, якби, коли я зараз дивлюся, якби вже кілька років разом граємо, там поїздили, для мене трошки виглядає воно дивно, тому що я, чесно кажучи, ніколи не вважав, що я музикант там, і так далі. Мене більше музика завжди цікавила якби з технічного боку. Тобто, взагалі, якби, почав я музикою займатися яким чином. У мене вдома було піаніно, я колись ходив на музичну школу, але нічого не дало. Але зі всього району, там, де я жив, до мене носили хлопці гітари настроїти, тому що таке, як камертони, тюнерів тоді такого не було. Було піаніно, всі носили, всі знали, що там живе Сергій. У нього вдома є піаніно, якби можна настроїти. Ну, відповідно, якби гітари там чернігівські були, там різні і так далі, старі такі трембіти якісь. Вони ламалися, від них там щось відпадало, якби. Фактично, в мене моя кімната була така маленька майстерня, там все ж клеїв, там, скручував докупи там, з двох поломаних одну і так далі. Ну і вже десь під закінчення школи, мабуть, до... Так, якраз десь я закінчував школу.
В мене вже з моїх знайомих дуже багато людей, ну, вже грали якісь там прості пісні, там якісь там про Афган грали, там Цоя там, і так далі. От, і я не знаю, що я не вмію грати, в принципі, кожен день до мене носять, щось роблять. Почав вчитися, якби, ну, якби там показали пару акордів хлопці, якби, але так, щоб, ну, глобально, не особливо, якби, ну, розумів, як то можна, в принципі, грати, тут щось совати, тут щось смикати. От, сидів там, шукав на піаніно, там то, що знав, перекладав. Ну і так я якби грав собі, грав. А потім в мене був гурт, ну, вже коли я поступив в інститут, познайомився з іншими хлопцями. От, зробили якби гурт, такий у нас був Воленс Ноленс, ми там щось трошки грали, навіть записали були пісню на радіо Тернопіль, крутилася. От. Ну і, скажімо так, гурт в свій час проіснував там, ну, кілька років, ну так, не особливо концертували. Розпався, і якби наступним гуртом був такий гурт «Імола». Власне, під завершення кар'єри гурту «Імоло» до нас прийшов по кастингу гітарист, це був Ростік Фук. Ну, це був кастинг, це дуже так голосно сказано. Насправді прийшло двоє гітаристів, у нас не було ні одного, якби такого, ну, подаючого надіжди. От. Я гітарист такий досить посередній був на той час, та і є зараз, в принципі, такий ніякий. От. А треба було якогось толкового хлопця. Казали, є там пару пацанів, грають так, що взагалі мають гітари електричні, свої, не позичені, от, що немаловажно, там, процесор, там, все, ну, в общем, крутизна. От. Ну, та добре, хай приходять.
Музиканти гурту Лос Колорадос у Гал-кліпі. Слухаємо далі.
Я дуже сподіваюся, що ми засядемо трошки десь на репетиціях і почнемо робити новий матеріал. Тому що ми привезли з собою дуже багато заготовок, понапридумували, але це не є готові пісні. Це там кусочок, там кусочок, а тепер треба сісти і з цього всього щось почати робити вже таке довершене. Ну, будучи на гастролях в Німеччині, у нас просто фізично не було часу. Ну, щоб сісти і це все обіграти, якось подумати. Зараз вже час є, якби, я дуже сподіваюся, що ми от щось таке зробимо, і там за найближчий час ми вже на концерті якісь новинки людям покажемо. Ну, хотілося б цього дуже.
Мене звати Лесик Драчук, я в Колорадоса граю вже десь близько 4 років, чи вже навіть 5, важко порахувати. Ну, одним словом, довго. Знайомство з музикою почалося з того, як мене батьки назвали Лесиком і віддали в школу мистецтв. От, і десь з 7 років я ходив вже, власне, на уроки колективного музикування і на великий барабан, як не дивно, вже з 7 років до вчителя Богдана Степановича. Він ще тоді був у гурті «Світозари» грав. І для мене це був, пам'ятаю, перший такий шок музичний, коли він сів за барабанну установку двома руками, ногами і почав одночасно грати. Я тоді був просто <laughs> в шоці, типу, як це можливо. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть ходив, займався. І причому, що дивно, в школі мистецтв не ходив не на музику, а на малювання.
Ну, мабуть, музику вчити було важко. В принципі, я її так і не вивчив. А тільки там якісь, скажімо, прості нотні грамоти, сольфеджіо я завдавав на трійки, на четвірки, ну, не сильно. От. На хор там ходив з першого голосу на четвертий, спустився, потім із хору пішов. От. А вже десь в шкільний час то почав грати в школі в гурті, потім був такий гурт Флюгер, Кенні. Тобто це фактично в Тернополі всі їх знають, бо це музиканти всі між собою завжди разом проводять час і спільні концерти проводять, і постійно міняються члени команд одні з іншими. От. А якось було так, що я вже, в принципі, і закінчив з барабанами, і з музикою, вже якось і діджеєм навіть почав працювати, незрозуміло з яких причин, і як так взагалі вийшло, бо я ніколи цим не займався. В принципі, оцей весь час, що я в гурті грав в Колорадосах, то це моє студентське життя. І хто знає, як би воно розвернулося, якщо б я не грав в Колорадосах, може, я був би зараз кваліфікований освічений менеджер в якійсь фірмі. Може і так, а може і ні, може і дуже добре, що, наприклад, так все склалося, що зараз ми, ну, ось перша осінь, яку я проводжу, я собі можу в будні дні піти погуляти, скажімо, чи відпочити, а робочий час у нас більше якраз от на вихідних, коли ми виїжджаємо за місто десь з концертами.
Let others go fight magic pies in the skies of Venice, Toronto or Paris. But I never fall for such things, I believe. I'll never leave my darling Lviv. Where else can you feel as awesome as here? Only in Lemba. Where else can you find such a beautiful sight? Only in Lemba. Let's hide our sorrow away deep inside. Don't leave all your beer for tomorrow. They say our city is great, they are right. In daytime and also at night. На світі є Відень, Гонконг і Нью-Йорк. Я ж нігди туди не поїду.
Нігде в світ!
Бо зроду не схильний до хибних думок. Зі Львова я ані на крок. Бо де ще й людям так файно, як тут, тільки в Львові. Бо де ще побачиш таку красоту, тільки в Львові. Let's hide our sorrow away deep inside. Don't leave all your beer for tomorrow. They say our city is great, they are right. In daytime and also at night.
Where else can you feel as awesome as here? Only in Lemberg. Where else can you find such a beautiful sight? Only in Lemberg. Тут море утіх, у нас твій. Don't leave all your beer for tomorrow. They say our city is great, they are right. In daytime and also at night. Only in Lemberg. Only in Lemberg. Тут море утіх, у нас твій. Don't leave all your beer for tomorrow. They say our city is great, they are right. In daytime and also at night. Only in Lemberg.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу були музиканти гурту Лос Колорадос. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі Бастер. З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.